Вітаю усіх у студії Tupperware Львів Мар'яни Гринів. Сьогодні будемо знайомитися з новою програмою новорічною, яка почнеться 28 грудня 2023 року і називається вона «З розумними виробами у новий рік». І почнемо наше знайомство з розумною серією. Це є «Розумна хлібниця» і «Розумна сирниця», самий менший варіант, ось така. В чому саме наші вироби мають такий, як би кажуть, додатковий розум і функцію? І хлібниця, і сирниця має спеціально розроблену кришку, тобто отвори у полімері, а з другого боку йде мембранка. І так само у сирниці, так, отвори і тут мембранка. Що забезпечує ця мембрана? Мембрана створена таким чином, що вона дозволяє дихати, так як ми знаємо, що хлібобулочні вироби, а також твердий сир і копчені вироби, це те, що ми можемо в сирниці тримати, вони дихають, так? І для того, щоб вони довго зберігалися, потрібно доступ повітря. Але вона настільки розумна, що вона не випускає їхній запах, тобто повністю аромат зберігається всередині, яка би ароматна випічка не була, чи, наприклад, копчені вироби, такі як ковбаса, шинка. Ось, хлібниця зроблена ось таким варіантом, що прямокутна, дуже компактна, але насправді дуже вмістима. Вона дуже компактна і містка. Розміри даної хлібниці, значить, довжина повна з виступами, ручками 30 см, по дну 14, висота 14 і ширина по кришці 16 см. Можливо вмістити, особисто перевіряла, наприклад, два тостерних хліба. Звичайно, ми їх розпаковуємо, складаємо і ще зверху це особисто перевірено, значить, два тостових хліба. Насправді дуже містка. Акційна ціна у січні це буде 999 гривень. І наша улюблениця сирниця, найменший варіант, така крихітка. Вона має 15 на 15 і висота десь, зараз ми поміряємо, бо я не поміряла, то я вже, ну, скажімо так, 8 см. Так? Удосконалений дизайн, новинка насправді, цей дизайн дозволяє ставити одну на одну, так? Тому що ввігнута кришка, все рівно буде доступ повітря. Акційна ціна у січні 399 гривень, ось в такому гарному, я навіть не знаю, який це колір, ну дуже гарне дно і білий верх. У січні є чудова нагода придбати серію наших контейнерів для морозильних камер. Контейнери мають таку особливість, що вони зроблені, скажімо, гнучкий, якби такий полімер, який дозволяє з легкістю відділяти наповнення. Значить, є можливість придбати в розмірі 2,25 літра, така прямокутна форма, акційна ціна 999 гривень і 599 гривень акційна ціна на контейнер об'ємом 2,5 літри, так само гнучка. Така спеціальна позначка, як сніжинки, нам дає розуміти, що це контейнери, які ми можемо зберігати у морозильній камері до мінус 25 градусів. В чому особливість саме таких контейнерів, коли ми заморожуємо? Перше, вони замикають теж запах. Тобто все, що ми тут морозимо, чи зелень, чи фрукти, м'ясо, не випускає повітря і, відповідно, не переходить запах з одних продуктів на інших. Також спеціальна формула полімеру дозволяє зберігати і не переморожувати те, що ми кладемо. Тобто не кам'яніє, максимально зберігаючи всі поживні речовини. Ну і звісно, що ці контейнери дуже люблять наші клієнти і всі покупці, тому що крім морозильної камери, це і в холодильнику, і для транспортування, так як полімер має понижену теплопровідність, дуже зручно брати їх із собою в дорогу. Також такий чудовий набір у січні ми можемо придбати за акційною ціною 699 гривень. Що входить в набір? Це ось такий контейнер для морозилки. Він складається з 4 секцій. Ось таких, зараз одна кришка. Покажу, чекай. Ось такі 4 секції. Для чого саме така форма? Для заморозки фаршу під бургери чи котлети. Тобто ми можемо ось такою формою зразу там наформувати і заморозити. Звісно, що крім бургерів і таких котлет ми можемо морозити будь-що у цих контейнерах, просто маленькі порції. І фрукти, і овочі, і зелень. Дуже зручно. І навіть в дорогу брати чи з собою. Акційна ціна 699 гривень. У січневій програмі маємо також чудову нагоду придбати 2-літрову еко-пляшинку, яку дуже давно не було саме цього об'єму, та ще й в такому новому пудровому кольорі з клапаном і з ручкою. Дуже зручно брати, ну, скажімо, і носити воду, і брати з собою чи в похід, чи в якусь подорож, тому що за ручку ми можемо прикріпити зовні, скажімо, до рюкзака. Також, звісно, зручно і в автомобілі возити, ну і носити, тому що не вислизає. Форма пляшки таким чином, що ми навіть, от в мене маленька рука, і вільно беремо однією рукою. Акційна ціна 599 гривень. Ще один контейнер, який дуже зручно брати з собою, це контейнер «Парад» об'ємом 1,5 літри з ручкою, яка ось так кріпиться і знімається. Тобто для зберігання в холодильнику ми знімаємо ручку. Дуже компактна, зручна форма, 1,5 літри, акційна ціна 599 гривень. Ось так, у січні місяці. Ще один виріб, який дуже люблять наші консультанти, так, це контейнер «Універсал» ємністю 1 літр. Дуже зручний і компактний для зберігання і транспортування. На основі, ну, скажімо, контейнера у нас є мірна шкала у мілілітрах, зручний клапан, звідки ми можемо наливати, насипати, навіть дуже зручно зберігають тут цукор. Купляють пачку цукру, насипають і зручно дозувати. Також форма така, що дозволяє зберігати контейнер на стінці холодильника чи на поличках у тумбочці, тобто прозорий корпус, ми бачимо, що зберігаємо. Акційна ціна у січні 399 гривень. Ну і звісно, що навіть назва говорить сама за себе, це є хіт-паради. Хіт-паради – це контейнери, які насправді дуже всі люблять. Це є герметична кришка, повний вакуум, не пропускає ні повітря, ні води. В наборі. В січні це в нас буде такий чудовий набір, акційна ціна 549 гривень. Значить, герметичні контейнери ми всі закриваємо і додатково випускаємо ось так повітря для максимально довгого зберігання таких продуктів, як сире м'ясо, сира риба, кисломолочний сир. Також різні ягоди можна тут зберігати, різну консервацію, яку ми відкрили і нам треба ще позберігати. І в дорогу, звісно, що дуже зручно. Набір це з двох штук, об'єм 600 мл і акційна ціна 549 гривень. Ще один контейнер, який теж, ну, скажімо, наш один з улюбленців, це серія «Нова хвиля». «Нова хвиля» – це серія, яка призначена для мікрохвильової. Тобто ми можемо розігрівати і транспортувати. Транспортуємо ми таким чином, що ми закриваємо і випускаємо повітря, і клапан закриваємо. Коли ми гріємо, клапан відкриваємо. Достатньо 400-500 Вт, щоб за 2-3 хвилини наша страва була рівномірно розігріта, не пересушена, не переварена. Ну, створює ефект свіжо зварених, насправді свіжо зготованих страв. Акційна ціна, зараз я вже так гляну, 299 гривень. Буде представлено ось в такому кольорі в Тіфані і в кораловому, що буде теж в варіанті. Ось, об'єм даного контейнера 900 мл. Для усіх господинь, які люблять займатися випічкою, у січні компанія дає можливість за акційною ціною придбати ось такий ємність для змішування об'ємом 2 літри. Дуже зручна і багатофункційна ємність, має на основі заламіновану, скажімо, таку шкалу, яка не стирається, можна мити в посудомийній машині. Також в комплекті йде кришка, двофункційна кришка і ось таке силіконове кільце, яке накладається на дно, щоб Запобігти скользінню по столу при використанні. Значить, кришка у нас є в двох режимах. Перший режим – це режим, коли ми ось так закриваємо і ми можемо збивати вінчиком крем, різні, скажімо, такі суміші і не розбризкувати. І другий режим – це коли ми ще маємо додаткову кришечку, ми можемо щось тут і зберігати. Також, зважаючи, як ми закриваємо, зараз я відкрию. Можемо ось так, так? Тобто ми збили, наприклад, і зразу ось так порційно наливаємо. Наприклад, це тісто на млинці. Дуже зручно, збили, не розбризкали і наливаємо, воно не висихає. Ну, а для зберігання в холодильнику ми закриваємо ось так другим боком. Ось носиком сюди і вже тоді щільно кришка. Акційна ціна у січні 799 гривень. Нагадую, об'єм максимальний 2 літри. Ще чим ми любимо саме, що компанія Tupperware, вона робить вироби, які є між собою дуже такі сумісні і доповнюють один одного. Скажімо так, ось цей отвір він не просто такої форми, тому що в компанії є чудовий набір кухарчук. Бачите, навіть кришечка от подібна. Він має ось такі три насадочки, і кожна насадка сюди підходить. Ось ця це для цитрусів, ми можемо сік зразу сюди. Це сепаратор для яєць. І терочка, яка тре цедру лимона або, наприклад, просто яблучко можемо натерти. Ось, тому все продумано до найменших дрібниць. Також у січні є чудова нагода придбати знову ось такий шейкер об'ємом 750 мл з гвинтовою кришкою. Саме взимку дуже любимо такі шейкери, тому що ми можемо, маючи, наприклад, насадку або навіть без насадки, ми сюди дусимо сік лимона, апельсина, грейпфрута, тобто будь-яких цитрусових, і на основі цього соку, додаючи крохмал, так, от видусили, заклали ось така якби шайбочка, яка розбиває сухі інгредієнти з рідкими, плюс потім ось ця шайбочка дозволяє наливати, щоб воно нам зворотня капля. І гвинтова кришка дозволяє залити потім гарячою водою і збовтати ну, якби наш кисіль. І до остивання остине, і так можемо зберігати і наливати. Дуже зручно, так як є зворотня капля. Повний об'єм 750 мл, так само є шкала в мілілітрах, і акційна ціна у січні 599 гривень. У січневій програмі є чудова можливість придбати ось такий набір для тих, хто любить і займається випічкою та приготуванням різних страв. Набір називається «Веселий кулінар», складається з трьох таких елементів. Це є миска, чаша об'ємом 3,5 літри і двома кришками – герметичною та кришкою з отвором. Герметична кришка, звісно, це дозволяє нам, скажімо, дріжджове тісто готувати, і воно підходить набагато швидше, ніж у звичайних ось так. Так, і ще випускаємо, як завжди. Ось, тобто в такому варіанті ми Дріжджове тісто нам підходить. Також герметична кришка дозволяє маринувати та транспортувати різні продукти. І друга кришка — це ось така. Вона теж закривається, але вона має отвір. Зручно, коли ми хочемо збивати чи міксером, чи вінчиком, так само запобігає розбризкуванню нам наших сумішей, особливо коли там мука і так далі. Акційна ціна такого набору, дві ручечки, до речі, тут так, тут так. Акційна ціна набору у січні місяці 1199 гривень, об'єм, нагадую, 3,5 літри. Ось такий виріб, така чаша призначена для мікрохвильової, щоб готувати саме пасту макарони. Так? Дуже зручно, тому що ми просто кладемо макарони, заливаємо, є спеціальні позначки, так? Тобто перша позначка – це рівень сухих виробів, сухих макаронів, друга – це рівень води. Відповідно, стільки макаронів, стільки води. І максимально, звісно, ось так. Ну тут, в принципі, це пачка на 400 грам можемо зварити. Від кількості покладеної пасти залежить, звісно, і режим приготування. Готуємо ми на 600 Вт, приблизно там 10-15 хвилин, в залежності від кількості. Зручно, адже не треба пильнувати, нічого нам не збігає. Так, і кришка містить ось, зараз, ага, ось так. Бачите, спеціальні отвори, коли ми закриваємо, теж дуже зручно зразу зливати ту зайву рідину. І тут ми вже можемо собі, наприклад, до пасти додавати різний соус чи фарш і ще теж доготовлювати. Якщо ми хочемо, наприклад, не просто пасту зварити, а з якимись соусами чи там фаршем. Ось, тому дуже зручно, швидко і особливо, якщо десь немає можливості доступу до газової поверхні, то мікрохвильова зараз є усюди можливість і будь-які такі, скажімо, варіанти ми можемо собі готувати. Акційна ціна 599 гривень. Та? В січні у нас дуже багато виробів, саме по ціні 599. Ось, тому хто любить пасту і має мікрохвильову, це дуже зручний виріб, який виручає і економить наш час. А для тих людей, які дуже полюбляють різну запікати кури, різну птицю, дуже зручні і дуже надійні та міцні є ось такі ножниці для птиці та риби, які навіть можуть різати, розрізати повністю з костями. От спеціальний такий якби виямка, дуже гострі, так само і кінчики. І є спеціальний замочок, який фіксує і запобігає того, щоб ножниці були гострі і самовільно десь нам відкривалися. Можемо зберігати як в шуфляді, так само на якомусь гачку. Акційна ціна таких ножниць 1199 гривень. Рада презентувати, що саме у січні у нас буде чудова можливість придбати такий виріб, як м'ясорубка. Так? Насправді ручна м'ясорубка – це виріб, який є майже в кожній, в кожній господині. Так? Але чим відрізняється саме м'ясорубка компанії Tupperware від тих ручних м'ясорубок? Ну, ось такий, знаєте, як то кажуть, ручний Як то, конструктор, який дуже легко. Знаєте, перша така відмінність, яку я помітила, навіть не те, що метал, я зараз скажу, це коли синові було 10 років, він сам її збирав, сам розбирав і сам все молов. От чесно, на цих наших радянських це інколи дорослому важко її докупи зібрати, там настільки все туго і якось важко йде. Ну, а друга, навіть перша, звісно, це особливість, це якість металу. Якість металу у компанії Tupperware всюди металеві вироби це найвищої якості. Тобто метал не окисляється, не ржавіє. Тобто, якщо ми мелимо м'ясо, то перше в нас не виходить зелене, так? Так як на звичайних оцих м'ясорубках, коли то м'ясо ти мусиш забрати, бо воно зеленого кольору. Тут не проходить етап окислення. Ну і, звісно, дуже простий механізм зборки. Не потрібно, як колись, шукати якісь там табуретки, стільчики і ще десь щось там прикручувати. Достатньо лише ось така чиста поверхня. Значить, корпус є просиліконений. Ми беремо, закладаємо ось так. І, ага, зараз я покажу. Отут є два режими. Відкритий, так, і закритий. Ми в відкритому режимі спочатку закладаємо основу, тоді притискаємо і повертаємо до закриття. Все. Все. І вона присмокталась, тобто не потрібно нічого більше додатково робити. І далі ми збираємо так звично, як ми привикли. Значить, тільки зараз я її поверну. Ось так. Так, і в комплект що входить? Два варіанти ситечка, вужче і таке грубше, ніж. Ручка теж буквально ось тут такий замочок. Так, все, прикрутили. Тепер ми кладемо ніж і кладемо ситечку і закриваємо. Мені від себе незручно, але тут теж є позначки, куди що крутити. Зараз. О, все. Так. І ось так, так? І є спеціальний теж прес. Це теж дуже зручно. Ми накладаємо фарш і не рукою, не ложкою, і все мелимо. Дуже все зручно, легко і просто. В комплект також входить насадка для ковбасок і ось такі насадка для дві насадки, зараз бо вони. Ось, дві насадочки для печива. Знаєте, таке пісочне колись ми робили через м'ясорубку, то тут ну, теж є фактично така можливість, як колись. Ще, скажімо, з нас ага, може, чекай, зараз закрию, воно тут. О, все. Насадочки можуть бути у 6 варіантах. Ось так. Ну, я так до взірця покажу. Так. І тут, наприклад, ну, ось таке. Тобто там ми вже собі потім просто регулюємо. О, Тобто є отвір і є форма, яка формується. Значить, ось такий набір, дуже зручно і зберігати, і, як мається на увазі, дуже компактно. Набір цієї м'ясорубки коштує, акційна ціна у січні це 4999 гривень. Повна ціна без акції це 7999 гривень. Кажу, метал, медичний сплав найвищої якості, не тупиться, ножі не тупляться і не окисляються. З такою одною з найулюбленіших моїх насправді силіконових форм, це є силіконова форма вафлі. Більшість людей знають вафлі як бельгійські, такі солодкі, але насправді вафлі можна готувати, ну, не знаю, напевно, понад 20 видів, якщо так взяти в загальному. Звісно, що всі я ще не готувала, але кожен раз завжди хочеться пробувати щось нове. Силікон у всіх наших виробах повністю очищений, хімічно-біологічно нейтральний, тобто він не вступає у взаємодію. І друге, він не потребує жодного ніякого змащення додаткового жиру. Ось, тільки змочуємо холодною водою і все.